Колона російських солдат впевнено рухалася дорогою, щоб штурмувати позиції Сил оборони України. Аж тут під колесами техніки окупантів несподівано провалилася земля, і вся колона потрапила у страшну пастку. А далі пролунав вибух, який струснув усе навколо. На те, що сталося із рашистами, страшно й дивитися. Напевно, подібне трапилося ледь не вперше. Кадри події переглядаємо за мить. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитеся PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую вас поставити вподобайку цьому відео та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. У мережу потрапило вражаюче відео того, як рашисти намагаються контратакувати на Курщині. Втім, 225-й окремий штурмовий батальйон та інші бригади Сил оборони гарно справляються і стримують ворога. З цього приводу українські захисники оприлюднили наступне повідомлення. Цитата. Як і у 2022 році, рашисти штурмують колонами на тій самій дорозі, яку вже добре пристріляли наші бійці. Бронетехніка догоряє прямо на дорозі, а дрони і міномети знищують рашистів, які розбіглися по селу. Кінець цитати. Дійсно, на оприлюднених кадрах видно, як рашистська техніка регулярно потрапляє під український прицільний вогонь. Це й не дивно, адже кожен найменший рух окупантів як на долоні для наших захисників. Дрони фіксують кожну спробу противника наступати і вже за мить по російській техніці потужно прилітає. Днями також стало відомо про те, що окупанти здійснили обмежений наступ на місто Куп'янськ на Харківщині, використовуючи кілька одиниць бронетехніки. Ворогу вдалося зайти у населений пункт, але українські сили оборони завдали по них удару. Про це повідомляє ресурс Deep State. У дописі проекту зазначається, що дві колони ворожої техніки вирушили у місто з району Лимана Першого, прямувавши до траси на Сватове. Перша колона складалася з двох МТЛБ, тобто багатоцільових транспортерів, бойових машин піхоти та танка, а склад другої залишився невідомим, оскільки вона рухалася вже після настання темряви, повідомили експерти Deep State. За даними аналітиків, одна МТЛБ ворога була підбита українськими військовими в лісі. Іншій вдалося дістатися до необхідного району, де її знищили вже на вулиці Некрасова у Куп'янську. З підбитої техніки вискочили близько 15 окупантів, які розбіглися по навколишніх будинках. Танк також підбили на цій же вулиці на північ від місця бою. Завдяки зусиллям безпілотних авіакомплексів 116-ї окремої механізованої бригади, 14-ї бригади та за підтримки суміжних підрозділів вдалося знищити частину десанту, зазначено в повідомленні Deep State. Представники проєкту додали, що рашистські окупанти намагалися вислати підкріплення своїм військам у Куп'янськ, але воно також було знищене українськими захисниками. Нагадаємо, що раніше також стало відомо про зупинку штурму рашистів поблизу Вовчанська. Після тривалого бою прикордонники зупинили штурм окупантів, знищивши 12 ворогів. Вони також втратили дві БМП, а двоє солдатів рашистів потрапили у полон. Ворог використав дві піхотних групи, які підтримувалися артилерійським обстрілом з важких 120-мм мінометів. Після артпідготовки окупанти спробували штурмувати позиції українських військових з фронту Та з лівого флангу, використовуючи БМП. Протягом понад 2 годин прикордонники вели запеклий бій, чинили опір і не дозволили ворогу прорватися на свої позиції. Завдяки взаємодії з аеророзвідкою та підтримці побратимів із сусідніх позицій українські військові знищили дві ворожих бойові машини піхоти. Ну а перед тим, як далі говорити по темі, в чергове запрошую вас поставити вподобайку цьому відео та обов'язково підписатися на наш канал. Проте, чи варто чекати кардинальних змін на фронті найближчим часом, висловився і колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний. Так, за його даними, глибокі прориви на фронті зараз неможливі через технічно-еволюційний процес, який має завершитися аж у 2027 році. Про це нині дипломат Залужний сказав в інтерв'ю «Українській правді». Далі пряма мова колишнього головкома. Сторона, що наступає, втрачає можливості виконання оперативних завдань. Що це за завдання? Це просування на глибину до 200 кілометрів, як закладено у радянських нормативах. Коли на полі бою почали масово з'являтися роботи, вони унеможливили будь-яке переміщення солдатів на полі бою. Неможливість боротися з роботами призвела до того, що з'явився ступор. Ми не могли рухатися на росіян. Росіяни, відповідно, не могли так само рухатися в наш бік. Ця тенденція зберігається і зараз, бо ми не бачимо можливості росіян виконувати такі задачі, як, наприклад, за тиждень продавити 150-200 кілометрів. За моєю теорією, коли завершиться цей технічно-еволюційний процес і згодом відбудеться накопичення технологічних матеріалів, можливість для продавлення відновиться. За моїми підрахунками, це може трапитися десь після 2027 року, але ще не факт, що саме цього року з урахуванням економічної і демографічної ситуації, і що хтось буде претендувати на війни такого масштабу, як подолання території противника, сказав Валерій Залужний. Проте, як вважає колишній головнокомандувач Збройних сил України, швидше за все це буде тактика, яку РФ зараз застосовує в Україні. Тактика, що призводить до знищення, перш за все, економічного і морального стану. Далі знову пряма мова Залужного. Ми зараз бачимо на полі бою, що немає глибоких проривів противника. Також бачимо поступове видавлювання нас із позицій. Це дається їм дуже і дуже великими втратами. Відбувається і завдання ударів по нашій економіці, і завдання ударів по цивільних об'єктах, в тому числі планування прольоту їхніх ракетних систем таким чином, щоб засоби, які перехоплюють ракети, все одно завдавали уражень нашим живим об'єктам. Це також інформаційна кампанія, направлена на знищення мобілізації. Сюди ж і когнітивні дії, направлені на те, щоб змінити ставлення українців до війни. Як наслідок, ми маємо проблеми з особовим складом, який на передньому краї. Це врешті-решт призводить до того, що ми поступово втрачаємо позиції. Але знову ж таки рашисти на сьогодні не готові робити глибокі вкиди для того, щоб розширяти свій фронт, що потребуватиме величезних ресурсів, яких у росіян вже також немає. Кінець цитати.
Так чи інакше, Україна, в свою чергу, продовжує нарощувати свою оборонну міць. Зокрема, днями Міноборони Литви оголосило про передачу Україні цього тижня нової партії військової допомоги. Про це литовське оборонне відомство повідомило у мережі X, колишній Твіттер. Там уточнили, що йдеться про генератори, запчастини до американських гусеничних бронетранспортерів М113, зброю та боєприпаси, усе, що необхідне для перемоги України. Солідарність залишається непохитною, наголосили в Міноборони Литви. Нагадаємо, що напередодні очільники Міноборони України та Литви Рустем Умєров і Лаурінас Кащунас підписали меморандум щодо фінансування виробництва українських далекобійних безпілотників, зокрема проєкту «Паляниця». Крім цього, у Міністерстві фінансів Литви повідомили про виділення Україні 10 мільйонів євро на термінову реконструкцію інфраструктури. Про це пише видання ЛРТ. Зазначається, що в найближчі кілька днів ці кошти Литва перерахує до цільового фонду Світового банку для відновлення, реконструкції та реформування нашої держави. Міністерка фінансів Литви з цього приводу сказала таке. Беручи до уваги той факт, що цей фонд Світового банку дозволяє ефективно підтримувати країну в процесі відновлення життєво важливої інфраструктури, надання державних послуг та підтримки освітнього сектору, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства та інших, ми робимо додатковий внесок до фонду в розмірі 10 мільйонів євро. Гінтаре Скайсте зазначила, що це вже другий внесок Литви до фонду, оскільки наприкінці 2022 року дружня до нас країна виділила ще 5 мільйонів євро. На цьому все. Вдячні, що були з нами. Не забудьте підписатися та поставити цьому відео вподобайку. Ну а поки що бережіть себе, на все добре. Слава Україні!